Тимчасовий захист українців на острові Tenerife. Тут ніхто не дивиться, звідки ви. Чи ви з України, чи ви з іншої країни, будь-якої іншої. Тут взагалі африканці з Африки пливуть на лодках до Tenerife. Tenerife знаходиться недалеко від Африки. І ці лодки прибиваються за якимись е, оцими круїзними лайнерами, і багато їх тоне. Тут до всіх відношення однакове. Яке воно однакове? Це якщо ти гарна людина, нікому ж зла не бажаєш, до тебе будуть відноситися аналогічно. Тобі з усім допоможуть, розкажуть, покажуть. Тільки покажи, тільки попроси, все, все буде. Відношення просто неперевершене. Тут нема такого, як в Німеччині, як в Польщі чи в інших країнах, що я тут вже чула. Тут все просто ідеально. Чому так? Тому що Іспанія — це взагалі країна, де куча різних національностей зібрана. І тут всі до одного дуже доброзичливо і класно відносяться. Всім гарного дня! Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.